Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і сьогодні ми з вами порівняємо дві топові моделі годинників на ринку, а саме Garmin Epix Pro 51 мм Sapphire другого покоління та Apple Watch Ultra другого покоління. Поїхали! А розпочнімо ми з того, що зазирнемо всередину кожної коробки та подивимось, що пропонує нам компанія Apple та компанія Garmin по комплектації. Тож почнемо з Apple Watch. В коробці у нас іде буклетик з гарним малюнком. І ось в такій коробці сам годинник. Відкриваємо. Тут у нас лежить Apple Watch, кабель зарядки і додаткова окрема коробка для ремінця. Ось так вона як конверт відкривається. І маємо ось такий ремінець для годинника. На цьому по комплектації Apple Watch все. Переходимо до Garmin. Що ж, тепер подивимося, що по комплектації нам підготував Garmin. Що саме цікаве, вони ніяк ось останні моделі не пломбують, нема ні блістерів, ніяких ні пломб. Тобто можна відкривати, дивитись. Єдине, що блістер є на дисплеї. Тобто ось так це виглядає, сам годинник. Тут у нас кабель для зарядки та документація. Все. Все дуже простенько та мінімалістично. Підключення що Garmin, що Apple Watch відбувається достатньо легко. Для підключення Garmin нам потрібен додаток Garmin Connect. Вмикаємо годинник та швиденько налаштовуємо. Годинники Epix мають різні діагоналі дисплею і підійдуть під будь-яку руку. Наприклад, у нас на огляді 51 мм, ще в цій моделі є 47 мм, і якщо порівнювати їх з Apple Watch Ultra, який має 49 мм, сказати, що я бачу якусь прям різницю, ну складно, бо по товщині я точно бачу різницю, а по діагоналі дисплею, ну, не сказав би, що прям велика різниця. Ось якщо порівнювати з 47-ми, то тут видно так, що ультра більші. Різниця тільки в формі. Тут круглий дисплей, тут прямокутний. А для підв'язки Apple Watch все, що нам потрібно, це стандартний додаток на iPhone. І, скоріш за все, коли ми розблокуємо пристрій, годинник його побачить та запропонує налаштування. Тож натискаємо далі, і годинник допоможе нам його налаштувати.
Роздільна здатність дисплею годинника Epix становить 454 на 454 пікселі, в той час, коли роздільна здатність дисплею Apple Watch становить 502 на 410 пікселів. Поговоримо про батарею та час автономної роботи. Як ми бачимо, Garmin Epix Pro Gen 2 має довший час автономної роботи, але швидше розряджається при використанні GPS, в той час як Apple Watch Ultra 2 в цілому значно відстають від галузевих стандартів за часом автономної роботи, хоч має більш зручне заряджання, що робить його кращим для щоденного носіння і тренувань. Дизайн та кнопки керування. Apple Watch Ultra і Garmin Epix Pro Gen 2 міцні, але Apple Watch оснащений колесиком Digital Crown, а Garmin оснащений п'ятьма кнопками, що краще витримує екстремальні умови та, скоріш за все, має більшу надійність. Фізичні кнопки на Epix Pro дозволяють вам повністю переміщатися по меню та всім функціям. Комбінація фізичних кнопок і повноцінного сенсорного екрану дозволяє створювати ярлики майже для будь-якого меню, функції або дії, яку ви хочете. Це не стосується Apple Watch, який змушує вас прокручувати багато меню та підменю, перш ніж ви знайдете потрібну для вас функцію або програму. Кнопка Action також не є справедливим порівнянням, оскільки її можна призначити для дуже обмеженої кількості дій. Epix має режим Redshift, який перетворює дисплей на чорно-червоний і затемнює його, змушуючи всі додатки використовувати червону кольорну схему, що робить годинник дуже зручним для темних середовищ та приміщень. Хоча Apple рекламувала Redshift на Apple Watch Ultra 2, їхній червоний зсув стосується лише самого циферблата. Якщо ви зайдете в будь-яку програму або меню, колірна схема повернеться до нормальної. Порівняння функцій. Apple Watch Ultra глибше інтегрується зі здоров'ям, пропонуючи більше інформації, відстеженням дистанції та часу, корисні програми для силових тренувань з автоматичним відстеженням повторень та ваги, але може стикатися з проблемами автоматичного завантаження та суперечливими даними. На відміну від нього, годинник Garmin має додаткові можливості, такі як створення тренувань і прогнозування забігів, візуальні карти та відображення відстані. У порівнянні з Ultra Garmin вимагає ручного введення ваших показників, але має функції моніторингу серцевого ритму під час силових тренувань. Apple Watch пропонує більше контролю та функцій, таких як керування камерою, потокове відтворення музики та можливості стільникового зв'язку. Щодо функцій відновлення, Apple Watch Ultra має датчик температури, тоді як Garmin – дані про тенденції та рівень стресу.
В годиннику Garmin безкоштовно надається власне відстеження стану здоров'я та фізичної форми через додаток Garmin Connect. У той час, як для Apple Watch, для отримання такої ж інформації потрібні додаткові підписки на сторонні програми, що може коштувати від 30 до 60 доларів на рік. А на цьому все, тож сподіваємось, що цей випуск допоможе вам обрати саме те, що потрібно. Але якщо у вас є ще якісь сумніви, можете приїхати до нас в магазин, де наші спеціалісти допоможуть вам точно обрати те, що треба, розповівши про всі нюанси, плюси та мінуси. Бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, нам буде приємно.